Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село і серце одпочине. Село неначе в Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Із поеми «Причинна». Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знай.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають, і пугач, пуга і сова з-під стріхів в поле вилітають, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молоді, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє, дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Тарас Шевченко, "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко до Основ'яненка. Уривок. Обідрана сиротою понад Дніпро плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава України!